Повертаємося ми, друзі, і в нашій студії до нас долучається Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, колишній посол Канади в Україні. Кажемо йому доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Романе, ви добуваєте свою каденцію на посаді бізнес-омбудсмена, а далі плани ваші які? Продовжити цю каденцію чи сказати па-па?
Е, скажу, принаймні в цій іпостасі папа, а там буде видно.
Угу. Угу. Тобто ви не розриваєте все одно зв'язку з Україною?
Ну, я думаю, що я з самих початків е, їх мав, так що не збираюся їх розривати. Але, можливо, буде зміна пропорцій, зміна формату. Взагалі візьму собі кілька місяців, щоб відпочити і трохи прийти до себе.
Тобто чотири роки були виснажливі.
Ну, чотири роки то все ж таки е, вклад, запізнати колектив, щось з ним робити, е, вивчити, що це взагалі податкова накладна. Ну, ви знаєте, я добрих шістдесят років жив на світі, не знаючи, що це податкова накладна чи система ес ем кор, пе де ве.
Я взагалі не знаю, як Канада існує без цього.
Е, ну, якось перебивається.
З трудом.
Так. Ну, був трудов, вже нема.
Окей. Чи, чи, чи цей досвід, чи він вам, як ви його зараз оцінюєте? Чотири роки бути омбудсменом в Україні.
Об, е, на, на загал позитивно. Е, в першій мірі, <laughs> сказати, з такої дуже вузької рамки, а то й особистого досвіду. Бо я це все ж таки був свого роду такий краш-тест чи краш-курс е, в тому, як реально працює українська економіка, як відносини між судами, між адвокатами, між бізнесами. Е, бо дуже часто, скажімо, українці, які, ну, бідкаються багато,
Угу.
Угу.
е, переважно і українці, і активісти кажуть, взагалі система не функціонує, дисфункціональна, страшна. Е, ну, і вона є під деяким оглядом досить дивна для людини ззовні, але вона має свої закономірності, логіку і по-своєму працює.
Ну, так.
Е, і тому всякі спроби її міняти фактично є настільки складними, тому що ти ріжеш по живому, дуже адаптивному організмі, який е, мінятися по якихось таких лекалах із європейської чи євроатлантичної книжки, якогось підручника чи презентації, ну, не хоче.
Угу. Тобто е, нас розповідають про те, як хочуть, щоб все запрацювало так, як в Європі, як в цивілізованому світі, але, але не хочуть, щоб за правилами працювати.
Але не хочуть за правилами деякими, так?
Приблизно так. То трохи є так е, стратегії виживання.
Угу.
Е, протягом тридцяти кількох років люди виробили певні стратегії, як з чимось давати собі раду, як щось обходити. А як ти раптом пробуєш це все раціоналізувати, тоді всі ці стратегії е, виявляються непотрібними. Е, може, цілі категорії людей виявлялися б непотрібними.
Угу.
Е, ну і, звичайно, що люди не хочуть перекреслювати е, своє дотеперішнє існування. Е, Тут є, що видно, скажімо, навіть за ці чотири роки це видно, але взагалі за десять років існування установи бізнес-омбудсмена, що технічні, технократичні розв'язки, їх в Україні впроваджувати можна.
Угу.
І можна значно змінювати е, процедури в цілих сегментах.
Угу.
Ну, дуже очевидно, це диджиталізація, дія, дія, тепер дія бізнес. Тобто всякі речі можна робити без посередників, і людський фактор взагалі вже в них не входить.
Угу.
Е, в податковій системі ми бачимо за останні два роки значні зміни. Е, багато тих таких дрібних скарг, які ми отримували раніше, ми їх вже не отримуємо, тому що системи відрегульовані, там якісь зміни, порядок одинадцять шістдесят п'ять, це також не знав, що він на світі існував, але є в Україні дуже багато порядків і дуже багато законів, до речі.
Суворих.
Десятки тисяч. Тобто в Україні говорити про закони, ну, ви знаєте, дванадцять чотириста тридцять дев'ять, а всі, то, так, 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 чотирнадцять сто сорок два, так. Е, так що, і, і, ну, і ти вже знаєш, що якщо говориш про дванадцять чи чотирнадцять тисяч, що чомусь тих законів чи принаймні законопроєктів є багато. Але менше з тим, то є, але, скажімо, власне, ці дрібні скарги, вони е, зникають, але підставові деякі такі заложення системи е, залишаються, і вони далі створюють проблеми.
На що найбільше скаржиться український бізнес і, і справді скаржиться, а не так, що ой, нам складно-складно, а коли ви кажете, ну то дайте перевіримо ваш бізнес там за останні три роки, кажуть, та вже не треба.
Так, ну, буває таке. Е, я би сказав, якраз тепер відновилися е, податкові перевірки. Е, був мораторій, в Україні також люблять мораторії. Е, і мораторії мають переважно непередбачувані наслідки.
Угу.
Бо ніби щось, щось йде не так, зупинимо, і все буде прекрасно. Але тоді ні, бо бажання щось зробити перекидається на якийсь інший механізм, і ті самі ефекти, е, вертаючись до податкових накладних, е, була система, і є система ес ем кор, яка була придумана для того, щоб поодинокі транзакції перевіряти. Чи реально там продали кури, купили кури, зробили нагетси mm. і так далі. Її, тому що був мораторій на повні перевірки, то її перетворили на такі перевірки через задну хвіртку. Замість питати, чи справді нагетси зроблені, питали, а скільки у вас людей працює над нагетсами? А яке навантаження податкове на нагет, е, ну, чи на фірму. Е, тепер відновилися такі по-справжньому перевірки, е, і ми знову отримуємо найбільше скарг тепер на цю тему. Це є великі скарги, тому що українські податкові перевірки – це є томи і томи е, документів. Е, їх треба перелопачувати. І е, знайти відповідні аргументи, якщо ми вважаємо, що фірма має рацію, а е, держа, державний орган ні. Е, так що е, ми завжди при роботі.
Слухайте, Україна в двадцять другому році, ще коли міряли це все, цей Heritage Foundation, наприклад, і так далі, індекс економічної свободи, то Україна завжди була невільною країною в цих рейтингах.
Так. Угу.
Я от хочу запитати, чи щось змінилося з тих пір? Чи ми тепер уже вільні?
Е, не зовсім. Тобто, я б сказав, що ці рейтинги, вони дуже такі якісь лінеарні і не враховують цю таку витіюватість е, українських реалій. Е, дивіться, є, ми знаємо, наприклад, і, що в Україні можна розвинути навіть чесний, доброчесний бізнес досить швидко і ефективно, так довго, як ти не попадаєш в певні такі делікатні зони, де є певні важливі інтереси.
Угу.
Е, і тут є вже фірми, які навіть за, за цих чотири роки з цієї, з цієї чи іншої причини могли масштабуватися, працюють, платять податки, все нормально. Тобто зразковий якби бізнес-клімат. Є інші сегменти, де справи виглядають інакше.
Це залежить від чого? Від якоїсь маржі на прибутку?
Е, ну і на то, чи є якась попередня історія державного втручання, бажання якихось гравців маніпулювати ринком, от таке є.
Окей.
Скажімо, в рітейлі цього багато нема.
Угу.
І там, якщо ти маєш добру ідею, то ти можеш, чи, чи очевидно, в, в ай ті, можеш розвиватися спокійно.
Угу.
В енергетиці таке.
Угу. Тобто треба мати все одно якісь зв'язки з владою, щоб тебе не зачіпали.
Ну, в принципі, мусиш. То є сегменти, де в кожній країні е, мусиш мати якісь е, зв'язки з владою. Просто в Україні вони часом розвиваються по-інакшому, ніж де-інде.
А як війна, власне, ось ці зв'язки, як вона повпливала? Якісь з'явилися...
Вона, е, я би сказав, вона, <laughs> це, це так буде звучати парадоксально, але Україну без парадоксів розуміти не можна. Е, що перші шість місяців оздоровили клімат. Тобто бізнес був готовий відкритися і сказати, о, дивіться, я тут в шухляді заховав стільки, але хочу вам дати державі і так далі. Коли тільки оговталися, коли стабілізувалося, держоргани повернулися до своїх давніх звичок, то тоді і частина бізнесу повернулася до своїх давніх звичок. Е, так що це була така неправильна стабілізація, е, скажімо так. Е, ми тільки тепер з цього подекуди виходимо. Е, і е, знову ж таки, є, е, я, наприклад, вважаю, що е, перезавантаження БЕБ – це є багатообіцююча справа.
Угу.
Бо не тільки тому, що хтось там є е, білий пухнастий, а інші були менш пухнастими, а тому, що новий керівник, пан Цивінський, має чітке своє бачення, як такий орган може разом з іншими співдіяти, щоб щось міняти. Ми мали приклад, е, це що було місяць тому, восьмого жовтня, як зібрали гравців, е, продавців гаджетів, е, електронний рітейл, і разом сиділи податкова, БЕБ і фінансовий моніторинг. І сказали: люди, от така панорама сегменту, стільки тіні, що з тим будемо робити? Е, тоді, як на попередніх е, круглих столах, де я приходив, е, всі держоргани показували пальцем один на одного, пояснювали, чому в них немає повноважень зробити одне, друге чи третє. Тут три органи зібралися і сказали: ми, наші повноваження себе взаємно доповнюють, і ми будемо наводити порядок.
Угу, угу.
Так що ми тепер працюємо із е, гравцями ринку, як, як така платформа для діалогу бізнесу, щоб вони між собою узгодили е, і ті, що вже працюють по білому, і ті, що ще мають перейти, як це зробити, е, щоб можна було це без якихось супер-мега-репресій робити краще, щоб це все відбулося добровільно, впорядковано.
Угу.
Так що ми стараємося, наприклад, такому процесові сприяти.
Цього року Нобелівську премію з економікою дали кільком дослідникам, які так чи інакше дотичні до теорії Шумпетера, креативного руйнування і так далі.
Угу, угу.
І так, так для глядачів, щоб дуже просто. Це означає, що має бути вільна конкуренція. Дуже вільна конкуренція. Просто хто кращий, цікавіший інноваційний продукт, той переміг, решта всі пішли на вихід. В Україні існує вільна конкуренція в цьому сенсі?
Е, в багатьох сегментах так. І ви побачите, що була якась одна мережа суперсильна, не вловила дух часу, вже її майже нема. Е, тепер, е, що цікаво також є, що в таких сегментах, як, е, наприклад, продаж е, нафтових продуктів, там лідери ринку є ті фірми, які також мають найвище податкове навантаження, е, найбільше правильно працевлаштованих працівників. Це там Око, Вог, Сокар. Е, те саме в рітейлі, якщо, скажімо, там Аврора. Е, так що то не є те, що е, в Україні тільки, що тільки самі лохи там десь е, працюють по білому, вони всі лузери, а бал правлять.
Угу.
Отаке. Це більше якби такий, е, бо Ті фірми, які платять все, що треба, і грають за правилами, вони також тоді більше уваги звертають на покращення внутрішніх конкурентних переваг, радше ніж пробувати оптимізувати через державу чи через е, тінь.
Угу. Тобто це дві різні стратегії: працювати в конкуренції, працювати в співпраці з е, владою.
З владою, чи там, чи з частиною там, так. Е,
Просто мені здається, що друга частина не хоче вільної тоді конкуренції.
е, або вона задоволюється там досить на один Мазераті за, за рік видушити і, е, і не збирається виходити на європейські ринки. Бо друга річ, що ті фірми, які е, е, займаються, е, ну, чи грають за правилами, вони тоді мають нагоду вийти в сусідні країни, вийти на міжнародні ринки, е, чого українські тіньові гравці реально, ну, не мають.
Ми почали нашу розмову, що ви дізналися за ці чотири роки і вивчили, що таке податкова накладна, бо в Канаді такого немає.
Угу.
Якщо порівняти, як працює канадський бізнес і як влада співпрацює з бізнесом, і порівняти з Україною, то де ми там, на якому ми щаблі?
Угу. Угу.
Чи ми, чи ми колись можемо досягти того, що є в Канаді?
Що, що, основні, що основні відмінності є?
Е, ну, основні, можливо, такі, що тут є також два бізнеси українські. Є ФОПівський бізнес і є загальна система. Е, я би сказав, що українські ФОПи мають більше свободи і менше проблем, ніж подібні фірми в інших країнах, мабуть, включно з Канадою. З другого боку, загальна система є набагато складніша. Так що є такий природний майже така скляна стеля, так би сказати, між одним і другим. Люди не хочуть зростати, бо тоді вони попадають в, в цю суперскладну машину, де якщо ти, скажімо, як ФОП подавав салямі на піці щодня і не мусив рахувати, скільки пластерків, то раптом на загальній системі хочеш, щоб ти щодня міряв салямі і точно і розраховувався.
Угу.
Так що мені здається, що тут е, потрібно би спростити загальну систему, щоб вона не була такою страшною.
Ну, у нас поки що була інша ідея, типа ускладнити життя ФОПам, щоб їм теж було важко. Бо у нас як от тридцять років в цьому сенсі якось іде.
Ну, воно, воно, воно таке, але, але тут, тут, тут треба сказати, і, можливо, я зачасто вже останньо тусувався з якимись там представниками Ем Ве Еф, е, які бачать тут великий внутрішній офшор. І реально, якщо ви є контрабандист, то система ФОПів ідеальна, бо немає як прослідкувати товар.
Угу.
Тобто, чому він раптом появився в кіоску, звідки він взявся?
То, то, що рітейл зловживає тим, так?
Е, частина так. Е, і Так що основна різниця, я б сказав, є, є така, є світоглядна. Е, а то є, скажімо, в Канаді чи подібних країнах існує презумпція доброї волі щодо бізнесу, що ви є доброчесні, хіба що доказано,
Угу.
Угу, угу, угу.
що ви не є. В Україні е,
Тобто бізнесмен в Канаді – це хороша людина.
це переважно, так,
Чесно, чесно.
Переважно.
так.
Окей.
Е, в Україні з точки зору держави е, ти є підозрілий, аж поки ти не докажеш, що все в тебе в порядку.
Угу.
Тобто тут є, наприклад, знову ж таки, я, ну, у нас половина скарг податкові, тому я найбільше про це говорю, хоча було колись дві треті, так що це вже є, наприклад, значна зміна за чотири роки, що було колись значно більше пропорційно податкових скарг, тепер вже трохи менше, так що технічно воно краще працює. Але, наприклад, щоб не бути ризиковою фірмою, ти мусиш доказати, ким ти є, подати так звану таблицю.
Угу.
А в таблиці ти кажеш, тут заходять одні коди, виходять другі коди. Борошно, молоко, масло, булочка виходить. А як ти вже хочеш круасан, треба нову таблицю. Тому що радше, ніж вважати апріорі, що пекарня правдоподібно пече булочки. Е, але це також треба признати, що, очевидно, в Україні вже були всякі схеми, де так кетчуп, комп'ютери, кукурудза, все десь там мішалося.
Угу.
Е, але е, рівень підозрілості е, зависокий.
Угу.
І ще одне, і це, не знаю, чи всім глядачам сподобається, але треба також мати презумпцію доброї волі і щодо державних службовців.
Угу.
Угу.
Бо е, в Україні всі хочуть всіх за все карати. Е, от ми, е, ми пропагуємо таке щось, що називається закон про адміністративну е, процедуру. Він звучить дуже нудно, але це просто закон про здоровий глузд в адмініструванні. І люди нас питають, та який то закон? Там, там навіть нема кари за те, що його не впроваджують. В Україні, якщо закон не карає, то пощо його взагалі мати? А якщо закон просто систематизує здоровий глузд, чому ні? Е, так що це, цей каральний ухил як зі сторони влади, так зі сторони суспільства.
Це брак довіри.
Це брак довіри.
Це брак довіри, і всі хочуть всіх карати.
Бачите, але, ми, але коли ви кажете про це, що це, це світоглядна проблема, то це надзвичайно складно, тому що з одного боку ми маємо ці євро, євроінтеграційні процеси, і ми розуміємо, що ми можемо, зрештою, ухвалити всі необхідні закони.
Так.
Але якщо в нас на світоглядному рівні ми їх не приймаємо, ми знайдемо мільйон сірих схем, які будуть реальністю.
О. Так.
І от що от з тим робити?
Е, міняти мозги. Е, ну, чи підходи. Я, дивіться, я, я б сказав, що е, Виїзд, з одного боку, травматичний, трагічний цих мільйонів українців, які опинилися по Європах і інших країнах, з яких далеко не всі повернуться, але якась частина повернеться. Це вже будуть люди із зміненим також світоглядом. Люди, які пройшли війну тут. Тобто, я думаю, що рівень толеранції і бажання якось більш просто і прямолінійно до речей підходити, на це буде, певно, соціальна підтримка.
Пане Романе, дивіться, от маю скепсис щодо цього.
О?
Бо якщо українці виїжджають кудись, ну хоча б в сусідню Польщу, і е, там вони їдуть за правилами на дорогах, бо там є радари, там працює польська поліція і так далі.
Так. Угу.
І тільки вони повертаються в Україну, і вже такі оці правила там п'ятдесят сімдесят, вони десь там <laughs> загубилися, а ніхто не бачив, ну добре, роблю ось так, от, бо що, йому можна, а чому мені не можна? Або в мене машина має потужніший двигун, як хочу, так і їду.
Ну, я, наприклад, їжджу по-різному, як водій на території Євроунії і в Україні. Я можу це визнати.
Угу.
Це правда.
Ну, це може також інстинкт самозахисту частина.
Ну, саме так, що якщо я буду їздити так, як Євроунії, мене просто всі будуть фафакати мені клаксонами і кричати матюки мені в шибу.
Угу. Так. Е, але з другого боку, якби українська поліція почала ловити і штрафувати, сказати, терор, держава нас закабалює, жах, де наш вільний козацький дух? Тобто тут треба знайти десь <laughs> цей баланс. Е, так що, одним словом, е, потрібно побачити, які є соціальні плюси, коли всі дотримуються правил.
А ще одне, знаєте, що цікаво, таке спостереження. Якщо дивитися фільми, чи то канадські, чи то британські, австралійські, американські, там в якихось звичайних таких побутових діалогах, наприклад, між героями цього фільму є часто, що вона, ні, не можна брехати, це погано, коли я збрешу. А якщо дивитися наші серіали, то якщо ти не збрехав, то ти лох, <laughs> розумієте? І це ж якраз ось ця, як, як так бути, щоб чесним бізнесменом бути, що брехати не гарно.
Ну, ну, є, є такі речі, але, знову ж таки, найуспішніші фірми в Україні тепер є ті, які є найчесніші. Так що з цього можна щось е, також е, повчитися.
Ну, власне, тут єдина проблема, що якщо ти, ти граєш чесно, а хтось інший ні, то, то, то дуже важко знову ж таки конкурувати.
Е, на коротку мету так.
Так.
Але, скажімо, на довшу мету е, той, хто грає прозоро, має більші шанси. Ну, дивіться, е, тепер е, Євросоюз і інші заклали досить великі суми на інвестування в українські фірми.
Угу.
Е, процес іде повільно і туго. Чому? Бо велика кількість фірм е, є те, що по-англійськи називається non-bankable. Тобто вони не є настільки прозорі, тобто е, жоден банк, жодна інвестиційна компанія не може в них вкласти гроші, бо все побудовано десь на якихось схемах, оптимізації і так далі.
Угу.
Тобто так, ти можеш на цей квартал мати перевагу е, конкурентну, але ти раптом не можеш отримати десять мільйонів євро для дальшого розвитку фірми, які інакше можна було б засягнути.
Тобто долучитися до Євросоюзу вже стане для нас дуже сильним стимулом.
Стимулом вже і фактично змінивши бізнес-практики вже означає, що вже не за десять років, а вже цього року можна отримати значне фінансування.
Дуже е, коротенько, в нас вже немає майже часу. Ви сказали, змінити мозги треба. Ну це з тим складно. Чи це означає, що нам треба зараз дуже велику увагу приділити, наприклад, тій самій шкільній освіті?
Так, так, шкільній освіті. І тим сигналам, які йдуть з верхів політичних і суспільних. Бо люди чітко відчувають, що винагороджується, а що ні. І потрібно, щоб і формальні, і неформальні сигнали були такими самими.
Пане Романе, дякуємо вам за розмову. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен і колишній посол Канади в Україні, був із нами. Поговорили ми.